Доброго ранку всім любителям тихого полювання та активного відпочинку на природі. Приїхав я вже до лісу подивитися, що підросло, що нового наросло. Тож запрошую вас разом зі мною, підемо шукати гриби. І от уже тут недалеко я помітив першого гриба. Що цікаво, у сосні. Чомусь до цього часу я не бачив його у сосні, а це стоїть серед сосен ось тут. Такий біленький, дивіться. О, так що такий гарний по розміру. Бачите? Є перший, є перший за сьогодні гриб. Тож тепер буду дивитися і в соснах. До цього часу я тут тільки в березах дивився, виглядав його. А він уже і в сос- соснах є. О, дивіться, ще один прям зразу. Нічого собі. Оце грибалочка пішла. Треба горбики перевіряти. А ну-ка. Зараз буду дивитися всі горбики. Ні, тут більш немає нічого. Так, помітив ще ось одного малого такого. Ні, ну, нормального розміру грибочок. Не дуже він і малий. Але молодий, гарний. Грузді, ось бачите, скільки їх тут. Так, що це тут за горбик буде? О, є біленький. Є біленький. Бачите, так ховається. Непоганий маленький. Підберезничок. На окраїні лісу попався. Це хто такий? А, біленький, дивіться, тільки переточили його. Але хороший. Сніжку так відломив. І шапка бомбезна. Ось дивіться, яка трава густа, да? Але вони і тут ростуть. І тут ростуть з білячки. А вон дивіться, який гарний. Великий. О. Чіткий грибочок.
Так що треба і в траві дивитися. Бо я тут цю ділянку оминав два рази, а це зайшов чисто так глянуть. Вже два гриба є в траві. Дивіться, як підберезники там позаховувалися. Вже такі здорові повиростали. Ну, я їх чіпати не буду. Вже величезні гриби. Це якби білий тут заховався, о, я б заліз би його, побезпокоїв би, а так. Ну, ось такого ще знайшов щойно. Буду дивитися далі. Ось ще одна краса. Ще одна краса попадається. Такий біленький. Гарний. Ось який гарний виріс. Величенький. Ого. Супер гриб. Груздиків багато дуже росте. Ось, хожу, розвідую нові місцяки. Вийшов так на дорогу, думаю, пройдуся. Сонячна сторона, може бути десь гриб. І тут ось голову повертаю, дивіться, який стоїть. Гарний, і не один, і не один уже. Ух ти, що ти що. Давно такого великого грибочка не знаходив. О, класний. І ось менший ще дружок його. Ось такі два грибки. Ніжка трохи трухлява, але то нічого. Все рівно круті знахідки, круті. Супер. Виглядаю далі. І ось ще два штучки. Дивіться, як тут ростуть гарно. Красотуни. Чотири. Надо ще оглянути, повинно щось бути. А, тільки камеру вимкнув, дивіться, і знову. Знову грибочок.
П'ятий. Ще, бачите, що з цими грибами ніжки повністю червиві. Але я ось так шапки повирізав. Бачите, шапини взагалі бомбезні. Жодної дірочки немає, дивіться. Ото тільки в ніжках щось там було. І все. А так шапочка суперова. Так що все ж таки з цих грибів щось дай маю. На зажарочку буде. <laughs> Так, будемо далі дивитися. Перспективні місця тут почались. Може, ще щось буде. Сосна така цікава, якогось іншого виду. Дивіться, такі гілочки в неї невеликі, але пушиста дуже така вона. Переїхав я вже в сосновий ліс. Капець, тут людей так багато. Жодного разу не бачив тут скільки людей. І ось уже перший полячок. Підібрав польського невеликого. І ось дивіться, яка краса стоїть. Теж заберу парасольку. Вон яка свіжа, гарна. Ах, запах просто не передать. Не передать словами цей запах. Приємний такий. Ах. Вон, машина на машині. Подуріли люди. І ось тільки-тільки першого білого я помітив. Вон манюні який, бачите? Сосновий. Є перший. Натрапив на полянку таку.
Трохи є гриба ще. Люди мені позалишали нормально так. Можна нащипати. Ось який товстенький, гарний. Ух ти. Чіткий. Бачите, на одному місці можна два десятки польських знайти відразу. Ось крутиться так по кругу. А він є і є. Якщо він росте, то на одному місці можна гарно назбирати. Вон яка красота. А тут що? О, а тут білячок, бачите. Круто. Вон скільки. З одного місця тільки взяв, бачите? А тут по кругу проліз трохи. І є грибочок. Ну, будемо далі йти дивитися. Ось дивіться, серед ландишів, який поляк заховався здоровий. Доріс до такого розміру. Найбільший буде. О, то всі маленькі, а це такий хороший один попався. Такі попадаються вже здорові, гарні грибчики. Білого нема в сосні. Дуже мало білого. Де-не-де ото. В людей так само мало. Ще в сосні він не запустився нормально. А може його і не буде в сосні багато. Ну, одні роки тут дуже гарно було по білому. А в цьому році нема щось такого. Прям бума.
Ось наступний поляк. Ховається у ландишах тут. Ось наступний здоровань. Вон, дивіться, який. Мені польський теж дуже подобається гриб. По смакових властивостях і взагалі по тому, як шукати його. Такий гарний. Запах має дуже приємний теж. Тож, грибалочка на польського гриба для мене теж дуже улюблене заняття. Ось бачите, йдеш, йдеш, де він є. Цікавий процес. Сьогодні так похмуро і в лісі, бачите, не сильно так світло, гриби погано видно. Воно то перемінливо, то світліше, то темніше, якось так очі поки привикнуть. Зараз переїду ще на одне місце, та й буду закінчувати вже сьогоднішній похід. Уже і так грибочків достатньо нашатав. Ось дивіться, при вас ще одного знаходжу. Який гарний. Ну вони зараз прям такі всі чіткі. Дощ пройшов. Нещодавно якраз, якраз оце він їх підживив. І вони пруть. Тут ось люди крутились, туди-сюди, так куча людей була. Куча людей. І я знову повертаюсь по цій дорозі, є гриб. Приїхав на те місце, де залишав і польський гриб, я тут залишав, і білого трохи залишив. Тож зараз трохи позбираємо тут грибочки. На жаль, на жаль, одного білого машиною переїхали, не побачив, <laughs> прямо посеред дороги він там ріс. А вони його задавили, коротше. Ну то таке. Мінус один білий гриб уже на цьому місці. Такий вже гарний був, можна було б забрати сьогодні. Але люди сліпі не побачили. Так. Ну а я зараз трохи позбираю польського ось цього на цьому місці, бачите, він такий вже підріс тут гарний грибочок. І зараз покажу вам ще є білячки тут. Ось дивіться, як я зробив. Тут така заначка, гриб росте, бачите? От мені буде цікаво навіть. Я цього залишу, мені буде цікаво, чи помітять люди сьогодні неділя. От чи помітять вони тут гриби такі. Бачите? І ось тут ще ростуть. І ось тут ще ростуть вон такі більші два.
Ну, поки не буду брати, хай поки лежать. Але вони так за два дні гарненько підросли. Ось польський також, бачите, підростає тут на галявинки. На галявинки є польського ще. Ось тут полячок гарний. У мене ось, дивіться, два біленькі такі грибочки ростуть. І ось тут ще третій з'являється маленький. Ну, тут зовсім малий. А я заберу ось цього польського тут, щоб він не палив місце грибне. Та й все, мабуть. А це хай все залишається. Я сьогодні багато грибів назбирав. То знаєте, хай вони собі тут будуть, ці гриби. А я ще гляну, може щось більше є. Вон, дивіться, ще один малий біленький проростає. О, а цього заберемо, бо щось його розплющило. Да, і мурашки вже почали точить. А, і хай тут собі отак. О, бачите, маскировка, яка в нього буде. І хай він собі проростає тут. Отак. Залишив я, коротше, всі білі гриби там. Нехай вони собі спокійно ростуть далі. Якщо сьогодні неділя, скільки людей в лісі, ніхто тут їх не замітив, то нехай вони далі і ростуть. Я ще свої гриби знайду. Вон який великий вибух уже. О, а ось цього вже можна і забрати. Дивіться, який хороший. Бо щось уже сьогодні, бо щось сьогодні вже червиві гриби попадались, то щоб так сильно його в лісі тримати, я бачу, не, не можна, бо черв'як уже знову потепліло і він знову активізувався. О, бачите, я ж кажу, ще грибочки якісь де будуть, ну, сироїжка. Так, ну і фінальний результат вийшов ось такий. Білого сьогодні небагато назбирав, не знаю, можливо, штук п'ятнадцять тільки грибочків білих. Не встигає він підростати. Дуже швидко я приїжджаю на локації, вони, вони ще не встигають підростати. Всі маленькі. Потрібно більше нових місць розвідувати. Потроху місця нові додаються, тож я думаю, гриби ще будуть. Грибів ще буде багато, що ще назбираємо. Ну а сьогодні вже буду їхати додому, тому що є ще інші справи, і в мене сьогодні небагато часу.
Я довольний результатом. Тож, ходіть і ви до лісу, шукайте гриби, поки вони є.
Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. У мене є вже багато відео про грибалку і не тільки про грибалку. Бажаю вам приємних переглядів. Всім до зустрічі, бувайте.